З Україною на тілі. З часу повномасштабного вторгнення Росії серед українців стали популярними патріотичні татуювання, в основі яких жовто-блакитні та червоно-чорні кольори, а ще відповідні написи. Чому люди так раптово полюбили малюнки на тілі? Відповідь на це питання шукала наша Ольга Нестерук.
Це один із тату-салонів в центрі Івано-Франківська. Процес створення патріотичного татуювання нам показуватиме майстриня Катя.
Використовуються повністю всі одноразові зараз інструменти. Роздруковується ескіз, такий от на спеціальному папері, спеціальною фарбою.
А далі до справи.
Починаємо ми з того, що дезінфікуємо місце татуювання. Далі наноситься спеціальний крем, без якого, в принципі, зображення не зможе бути переведене на шкіру. Він фіксує його на поверхні і тримає на протязі всього сеансу.
Важливим є навіть ракурс тату.
По розміщенню. Добре тут чи вище трошки?
Угу. Ні, добре.
Нормально ми так?
Так.
Ось напис у нас таким чином переводиться на шкіру і залишається тут до закінчення нашої процедури.
І вже після цього майстриня починає працювати з тату-машинкою.
Починаємо з початку краю лінії.
Коли чорні лінії наведені, Катя переходить до наступного етапу – зафарбовування тату кольором. У випадку клієнтки – жовтим і блакитним.
Для цього використовується інша голочка. Розпочинаємо з блакитного, тому що в татуюванні діє такий самий принцип, як і з звичайними фарбами. Ми робимо ось це, напевно, блакитне, да? А це жовтеньке.
Угу.
А на завершення – білий колір.
Він коли заживає, він лишає просто такі природні бліки дуже гарні.
Не менш важливим у цій процедурі, каже майстриня Катерина, є процес загоєння.
Використовується спеціальна плівочка, яка наклеюється зверху наверх, по шкірі. З нею потрібно ходити 3 дні, потім вона знімається і просто маститься татуювання зволожуючим кремчиком.
Лише 20 хвилин роботи і є результат.
Незламна.
Для Інни це уже друге тату на її тілі. Надпис «Незламна» символізує для дівчини нашу Україну та її народ.
Це зараз актуально на даний момент. Тобто, суто для мене це для того, щоб запам'ятати на все життя тепер. Це надпис, Про події цього року, взагалі в нашій країні, особливо для мене це актуально.
Як і для більшості клієнтів майстрині Каті. Найчастіше ті обирають саме патріотичні ескізи.
Ми їх малюємо наперед, перед сеансом. Клієнту показуємо, узгоджуємо і тоді тільки починаємо робити малюнок. У нас були прям цілі дні татуювань, коли ми робили суто патріотичні ескізи, частину коштів ми віддавали на допомогу армії. Ось, і якраз розробляли наші майстри ось такі схожі сети з різними татуюваннями.
З початку війни, розповідає Катя, довго не могла оговтатись.
Але потім кожен почав брати себе в руки і починав робити щось таке, яке, можливо, буде корисне. І я подумала, що класно буде якимось чином підтримувати якийсь моральний дух українців, і створила якраз декілька патріотичних ескізів. І з цього, напевно, що почався якраз такий великий бум на патріотичні татуювання, тому що я і декілька ще майстрів по Україні якраз зробили такі патріотичні ескізи.
Дівчина добре запам'ятала першу клієнтку, яку прийняла після 24 лютого.
В мене прийшла дівчинка, якій ми, по-моєму, зробили таку пташку жовто-блакитну. І це дуже було насправді некомфортно працювати в цей день, тому що, по-перше, сирени гули. Я казала, що ти, напевно, запам'ятаєш це татуювання на все життя. Сирени гудуть, а ми робимо тату. І тільки починається сирена, ми там ховалися за двома стінами, тому що всі боялися, і ми не знали, що може бути. І я пам'ятаю це татуювання дуже, так, воно, напевно, на все життя залишиться.
Робити патріотичні татуювання до Каті приходять і люди за 50, і навіть батьки з неповнолітніми дітьми. Для майстрині ж робота з такими ескізами лише в задоволення. Каже, це вкотре доводить, що українці – непереможна нація.